Доброго дня, хто тут зібрався нині. Доброго дня великій цій родині. Зараз особливий час. Ми звертаємося до джерел народної творчості, до народних традицій. І як радісно усвідомлювати, що вони сьогодні оновлюються, оживають. І, мабуть, чим більше ми будемо їх знати, тим життя наше буде радіснішим, духовно багатшим. Ідею акції «Всесвітній день вишиванки» у 2006 році запропонувала студентка факультету історії Чернівецького університету Леся Воронюк, яку ми підтримуємо і по сьогоднішній день. Країна, Україна наша – це чарівний і благодатний край, і в ній із сивої давнини живе мудрий і добрий, творчий і натхненний народ. Саме тому, мабуть, наш народ і подарував світові неповторну українську вишивку, за якою нас упізнають в різних куточках світу. Завжди славилися по всьому світу українські дівчата: чепурні, роботящі, добрі, веселі. А які у них вишиванки! Та хіба тільки сорочка прикрашає дівчаток? Як надінуть вони нову спідничку, барвистий віночок із гарними яскравими стрічками, так і заграє на їхніх личках усмішка, що й очей не відведеш. А як ви думаєте, чи будуть чепурними наші дерева? Звичайно, що так, бо вишивка – це один із найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. За допомогою незвичайної вишивки дерева у нашому парку перетворяться у витвір мистецтва. А я іду по світу у вишиванці, встає над світом щире сонце вранці і землю гріє променем ясним. А я іду по світу у вишиванці, я українка і горжуся цим. Хай наша акція «Розмалюй дерево» принесе вам тільки позитивні емоції. Хай у ваших оселях розквітне калина, оживуть птахи й квіти на полотнах. Ми з вами усі українці, яких об'єднує у велику родину любов до рідної землі, до пісні, до вишивки. Слава Україні!
Героям слава!
Скільки у веселки кольорів, скільки в музиці мелодій, щоб зіграти свій мотив. В небі засвітилася зоря, значить, завтра буде сонце, зігріватиме нам шлях. Небо знає, небо бачить ваші очі справді так багато значать. Кольоровими фарбами, різними фарбами ми розмалюємо наш світ. І нехай кожна мить, поки серце не спить, надихає розкрити крила. Кольоровими фарбами. Кольоровими фарбами. Серце б'ється, серце в унісон. Подивись навколо себе і забудь про свій полон. Поки кожен з нас живий, поки сонце ще горить, треба просто стати ближче і у кожного повірити. Кольоровими фарбами, різними фарбами ми розмалюємо наш світ. І нехай кожна мить, поки серце не спить, надихає розкрити крила. Кольоровими фарбами, різними фарбами ми розмалюємо наш світ. І нехай кожна мить, поки серце не спить, надихає розкрити Крила. Кольоровими фарбами. Кольоровими фарбами.